Нема змоги возити.
Наталія Пеньківська, мама учня 8-ї гімназії Бердичева, каже, що поки не побудували укриття у її гімназії, її син буде навчатися дистанційно. Через відсутність укриття протягом 2022-2023 навчального року учні гімназії вчились дистанційно або у гімназії номер 5. Жінка говорить, що їхати від їх віддаленого мікрорайону до гімназії номер 5, що знаходиться у центрі міста, незручно.
Минулого року моя дитина, ми вимушені були возити на таксі, бо у нас там два автобуси ходить, один йде битком, другий йде або дуже рано, або дуже пізно. Тобто я живу майже коло молокозавода, якщо вам про це щось каже. Тобто пів міста мені треба проїхати, щоб дитину завести до школи.
Ірина, мама двох дітей, розповіла, що через відсутність укриття її 9-річний син пропустив багато уроків.
Так сталося, що бомбосховище нам обіцяли, але не зробили, і наших діток перевели у п'яту школу. В тому році я майже дитину до школи не водила, в мене не було змоги, бо в мене ще грудна дитинка, і добиратися не з руки зовсім. Свого транспорту не маю, на таксі, вибачте, це дуже круто. Через то, якби вирішили спитати у нашої міської влади, коли буде бомбосховище, тому що обіцяли зробити, і все на місці застило до того часу, поки 7 числа ми не підняли це питання, що буде з бомбосховищем.
Валентина Адаменко, начальниця управління освіти і науки Бердичівської міської ради, розповіла, що гроші на будівництво укриття на території 8-ї гімназії виділили на початку 2023 року. У травні підписали договір на виготовлення проєктної документації, втім, проєктанти робили проєкт 3 місяці. Отож, тендер на будівництво оголосили тільки зараз.
Сьогоднішній день повністю вся сума, яка планується на будівництво укриття, це 8 мільйонів 808 тисяч, є на рахунку в управлінні освіти. На Прозоро виставлені державні закупівлі, тендер буде розкрито 16 серпня. Відповідно до того, далі відразу йде без затягнення підписання договору, все, що відповідно чинного законодавства. Відповідно до експертного звіту, на будівництво ми повинні закласти 4 місяці. До 15 грудня ми ставимо вимогу, щоб укриття було побудовано. До 25 грудня прийшли всі проплати і завершився рік. Після новорічних канікул, після 14 січня учні 8-ї школи зайдуть уже в свою рідну школу.
Лідія Савченко, директорка Бердичівської гімназії номер 8, каже, що будувати укриття будуть на території спортивного майданчика гімназії. Це буде підземна споруда, яка слугуватиме ще і спортзалом навчального закладу.
Мікрорайон великий, дітей багато, і тому було прийнято рішення про будівництво укриття. Буде будуватися ось тут, І це буде споруда цивільного захисту подвійного призначення, укриття найпростіше та спортивний зал. Розміри 10 на 20, 3,5 метри висоти, розраховане на колектив учнів та дітей. Я думаю, що така територія і такий метраж дозволить проводити тут гарні заняття фізичної культури. Буде знаходитися під землею відповідно до проекту і слугувати найпростішим укриттям. Буде два виходи тут.
Дмитро Поліщук, Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин. Суспільне. Новини. Житомирщина.